Знову будуть на Ютубі писати. Ти ще в сараї стала зйомку робити. Нічого не видно. Ну нічого, яка різниця? Головне інформація. В кого позичити? Ви не здогадуєтесь? Звичайно, краще в чужих людей. А сьогодні мені потрібно було пару гривень. Я обдумала, в кого можна позичити. Людей було небагато. А, і серед них мої рідні люди. І якщо я подумала, їм зателефоную, хтось скаже, ну може і правда в них там немає, там чи якось не можуть. Ну, чомусь в частих випадках немає, не можуть, не виходить все ж таки в своїх рідних людей чомусь. Тому що, в принципі, повинні люди рідні, як кажуть, ну, чи озиватися, чи там я не знаю що, якось вони, знаєте, повинні якось в частих випадках нормальні можуть постаратися і знайти все ж таки, я просто по собі сужу, а, наскільки це можливо. Але я вирішила не телефонувати сьогодні. А зателефонувала подрузі, скинула, скинула на карту, дякую їй велике. Вона молодець, умнічка. От щоб ви розуміли, чужі люди. Дійсно, чужі люди в частих випадках можуть вам більше допомогти. Я вже це казала і кажу, повторюю, ніж, на жаль, свої.